Як запахи можуть покращити наш настрій? Всім вітання! Чи траплялось вам вдихнути аромат парфумів і згадати чудовий вечір, або відчути в повітрі аромат свіжої випічки і згадати дитячі роки, коли вдома збиралася родина? Так, запах має дивний вплив на людину. Він здатний розбудити приємні спогади, поліпшити самопочуття і підняти настрій. Вчені давно помітили, що запах впливає на організм людини відразу на декількох рівнях. По-перше, він поліпшує душевний стан людини, по-друге, активізує розумові процеси і, по-третє, впливає на організм на фізичному рівні. Згодом подібний вплив аромату на організм людини стали використовувати для лікування і профілактики різних захворювань, і цей метод носить назву ароматерапія. І сьогодні я вам розкажу про ефірні олії, які призначені для покращення настрою. Ефірна олія лаванди, вона має заспокійливу дію і сприяє доброму самопочуттю. Далі ефірна олія апельсина піднімає настрій та тонус, заспокоює і сприяє творчості. Ефірна олія бергамоту, до речі, моя найулюбленіша, освіжає, піднімає настрій, багатьом допомагає при підвищеній тривожності, депресії, стресі та при напрузі. Ефірна олія м'яти перечної підбадьорює, покращує настрій та підвищує концентрацію. Ефірна олія ладану знімає роздратованість, врівноважує емоції, сприяє душевному спокою. Ефірна олія лимону покращує настрій та підвищує енергію. Ефірна олія іланг-іланга заспокоює та розслаблює. І ефірна олія грейпфрута бадьорить, знімає розумову напругу та піднімає настрій. Сеанси ароматерапії можна проводити вдома за допомогою, наприклад, аромалампи. Вони бувають класичні зі свічок і сучасні, які працюють від електромережі. Можна приймати ванни з аромаоліями. Такі ванни приймають курсами по десять-п'ятнадцять процедур. Кілька крапель ефірної олії додають в теплу воду, розслабляються і лежать хвилин десять. Шкіра поступово вбирає пари олії, вони проникають всередину організму і впливають на внутрішні органи. Також можна робити масаж з аромаоліями. Для цього олія змішується з масажною базовою олією або кремом. І вплив аромаолії під час масажу покращує обмін речовин, загальний стан шкіри, знімає стрес і піднімає життєвий тонус.